Мої вітання! Суп з куркою. Готуйте відразу подвійну порцію. Надзвичайно швидко, просто смачно готуємо. Як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Картопля мені достатньо 5 таких собі невеличких картоплин, але кількість, звичайно, залежить тільки від вас. Картоплю нарізати. Нарізала на ось такі шматочки, середні, це вже не так важливо. А в кастрюлю заливаю водою 2 літра води, ставлю на плиту варитися. За цей час підготую моркву з цибулею. Моркву нарізала на такі шматочки і цибулю теж дрібненько нарізати. Однієї цибулі мені забагато, використовувати буду тільки половинку, а з цієї потім щось пізніше приготую. Ходімо смажити. А пательня вже прогрілась, додаю олію 1-2 столові ложки. Теж уже як вам більше подобається. Моркву на пательню разом з цибулею. Дивіться, якщо ви в супі не їсте смажену моркву з цибулею, просто варите цілу морквину з цілою цибулькою разом з картоплею. Але овочі все одно потрібні в бульйоні, бульйон тоді буде іншого смаку. Але майте на увазі, що морква смажена дає свій колір. М'яско. У мене куряча грудка. Порізала на ось такі шматочки, середні. Все, ходімо смажити і її. Морква, як ви бачите, підсмажилась, те, про що я казала, морква дала колір олійки. І ось ця олійка зафарбує нам супчик, і він буде золотавий та апетитний. Не просто білий такий тьмяний, а жовтенький і смачненький. Тож раджу підсмажити все ж таки моркву. М'яско додаю в моркву, сильно теж не пересмажуйте, щоб морква не була з цибулею коричнева. І відразу перемішую, щоб кожен шматочок був в олійки. І буду обсмажувати. Але теж недовго, щоб не пересушити, бо це куряча грудка. Картопля вариться, м'яско смажиться, ходімо на наступний етап. Сир в мене 150 грамів, це сир гауда я використовую, натирати буду на тертушки. Не середня, не дрібна, а не велика, не дрібна, а на середню буду натирати. Все натерла, ось що в мене вийшло. Ну, взагалом він все одно, це ж сир, він потім... Додаю одне яйце і гарненько перемішую, поєдную між собою. Додайте, може, спеції. Я додам тільки сіль, перець додавати чорний не буду. Сіль за смаком. Ну, так трошки підсолила. І враховуйте, наскільки солений сир. А все. Курочка, як бачите, готова, м'яско навіть не домішала я сир, не закінчила сиром. Не пересушіть, просто відставте. Закінчила сиром і додаю тепер борошно. В мене пішло 60 грамів борошна. Борошно потрібно, звичайно, бо інакше кульки не вийдуть ніяк. Але й багато борошна не теж, щоб ви не додавали, тоді кульки будуть жорсткі, а нам потрібні м'які і ніжні, щоб були ці кульки. Все, вимішую тісто сир. <laughs> І поступово додаю борошно, щоб не було забагато. Все. Тісто готове, як ви бачите, трошки прилипає ледь-ледь до поверхні і до рук, але більше борошна я не додаю. Робимо таку собі ковбаску. Без борошна, як ви бачите, ось це борошно залишилось. Пішло в мене 60 грамів борошна, але яйця у всіх теж, знаєте, різні, і сир буде різний. Тож тісто має бути ніжним, все одно залишатися. Розрізаємо на потрібні шматочки. Розмір куляк вирішуєте тільки ви. Вони можуть бути дрібніші, крупніші. Я помила ручки, щоб не прилипали. І тепер формую кульки. Бо тісто було на руках і все прилипає. Як ви бачите, тісто доволі жирне, бо сир і жовток жирне. І тому кульки дуже зручно, швидко формуються. Все готово. Картопля вже зварилась. Додаю м'яско. Боже, все хлюпає, потім ще півкухні вимиваю після того супа. Суп швидше звариться, ніж потім прибрати кухню. Туди ж кульки в цей супчик, нагрів максимальний, треба, щоб все це гарненько, швидко закипіло. Він уже неймовірний. Смак, аромат цього супа, він якийсь неочікуваний. Просто вау! Накриваю, чекаю, поки закипить. Як тільки закипіло, всі кульки, як ви бачите, повспливали. Тепер додаємо спеції за смаком. В мене це просто лавровий листочок невеличкий, сіль 1 чайна ложка, взагалом за смаком. Помішайте все гарненько, через одну хвилинку скуштуйте на сіль, чи вам достатньо солі, обов'язково скуштуйте. Все, варила ще до 5 хвилин після того, як закипіло. Насипаємо, додаємо зелень, щоб було гарно, от, ну, взагалі гарно <laughs> зелень. І все, і насолоджуємося. Класний рецепт супа, який готую на постійній основі. Діти просто в захваті від цього супу, правда, без зелені, але <laughs> то таке. Обов'язково приготуйте і, як завжди, смачного!